Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко, а, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. дванадцята ночі, нікого нема. Тут у нас, здається, хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово то, що тобі треба. Тут написано, що скільки коштує. Кладеш копієчку, ну скільки воно коштує, можеш на чай щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це двадцять чотири на сім. Сюди можна приходити зі своїми пляшками. Відчиняємо, от в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. Все, і полилось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це в дванадцять ночі приїхав. Вже, вже магазини всі закриті. Трошечки більше, треба пляшечку більше брати. Тут же можна бутилку і помить. Молочний швепс. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, і тоді нема піни. Тоді все, все супер. Це ми треба так багато молока е, нормального домашнього, щоб воно прокисло. Ми на День Незалежності будемо робити вечерю і будемо робити полтавські галушки. Я з Полтави і будемо робити полтавські галушки. Я з Полтави. От. Ось такі теми. Шукайте. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав milch, milk, ну, типа milk, тільки по-німецьки, молоко. І а, воно одразу показує, де які є магазини, отакі цілодобові, отакого типу фермерські магазини. І все, і просто переїжджаєте і купуєте, купуєте собі домашнє фермерське молоко. Як у нас з базару. Па-па.